Всім добрий день.
Всім добрий день, студія. А, якщо ви не знаєте, куди поїхати в Ки... не в Києві, а якщо ви хочете виїхати з Києва а, у вихідні дні, то ось дуже круте місце, називається бістро як Варенична?
Бістро пекаря.
А, варенична, пекаря. А, дуже смачно, дуже милий персонал і що, ми дуже сильно задоволені.
Але чому ми не зняли?
А що?
Чому ми не зняли огляд?
Огляд не зняли, так як ми трошки проїбалися, звісно, з петлічками, з, з штативом і так далі. Так що ми зараз їдемо за петлічками і продовжимо наш влог.
І тепер лук покажи.
Кого?
Лук свій покажи.
А, this is my look. Давай я твій покажу.
Давай.
А кинь двоєчку. А це лук мого, мого чоловіка, коханого. Потасовочка, кросовочки. Що, йдемо за водою?
Я на Nike плотно рухаюсь.
Да? Яка моя чолка на одну сторону.
Дай Боже, дуже гарно, як завжди. Як вам я?
Вау! Ну що за соска?
Ще, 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 секунда.
Ну лук.
Ну ми, типа, вирішили серйозно підготуватись. То у нас сьогодні влог outdoor. Ніхуяся? Ніхуяся. А дивіться, який в мене оператор. Давай слово. Дуже гарний в мене оператор, дивіться сюди. Тут така махіна просто піздець.
Я не...
Хто це у нас?
Это я.
Добрий день. Це наше перше відео на стабілізатор. З восьмого березня, дівчата. Я подарував цей стабілізатор, щоб у нас був ще крас... більш е, якісніший контент. Зараз ми поїдемо за місто, ми по вам покажемо, розкажемо, що, як, куди. Тому очікуйте.
Поїхали.
Розказуйте.
Що, ми зробили зупиночку на заправочки, чекаємо нашу чергу. І йдемо далі. Насправді ми вибрали дуже далеко місце, бо воно...
сорок кілометрів від Києва пише. Ну, ми, ну...
Так ми вже їдемо хвилин тридцять, і ще залишилось двадцять п'ять.
Пиздець.
Хоча ми пиздуємо нормально. <laughs> Давайте.
<laughs> Мама, ви цього не чули.
Та я думаю, мама не буде дивитися.
Ну, нічого страшного.
Я надіюсь хоча б на це. Ми газуємо добре. Тапочок в пол.
Чиназис.
Шляпа здувається. Ну оця от.
<laughs> Кіпарік.
Кіпарик.
Але в цілому я, я там був просто, воно того варте. Я сподіваюся, що тобі сподобається. Це дуже гарне місце.
Також надіюсь. Та я впевнена, що буде гарно.
Ні, ну прикольно знімати вообще. Очень.
Very beautiful place. Ого. Це ми можемо туди піти, да?
Да, ми можемо йти куди хочеш.
Охуєть. Охуєть. Дуже гарно. Не гарніше, ніж ти, але гарно.
Але, але набагато гарніше. Ладно, не придумав. <laughs> Але з тобою не зрівняється.
Клас.
Да, я так, оп-оп. Там. А? Туди дивись. Дивіться, ця вся краса нам, вам, нашим підписникам. Це все вам. Я вважаю, за такі краєвиди вам треба підписатись на цей канал, поставити лайк, підписатись на нас в ТикТокі, в Інстаграмі. Не забувайте, ми для вас стараємось, не для нас. Ми тут чисто по роботі, да?
Да.
Коротше, ми приїхали на річку Донець, шутка.
Я не...
Це Витачів. Це взагалі тут типа пекарня є, тут можна покушати, ми зайдемо, вам покажемо, їсти ми не хочемо. Тим паче, я тут їв, тут не дуже смачна їжа. Е, от, е, але тут дуже гарне місце в цілому, на вихідні поїхати сюди непогана ідея. Тут можна погуляти, потинятися, пофоткатися, попеть пісні, е, поцілувати кохану людину, її обійняти, да і в цілому все. Але гарно. Типа на вихідний день кудись потинятися, щоб вдома не сидіти, заєбісь ідея.
Клас.
Ви знаєте фразу раз, два, три в кювет. Якщо ви подивитесь наліво, подивіться уважно. Оце вона ілюструє якраз. Якщо я пізданусь, буде дуже багато переглядів, ні? <laughs> Але я не буду.
Не, не надо. Головне мені не піздануться.
Якщо б ми були б десь в Одесі, вже був би запах моря.
Насколько хорошая идея тут ебануть вертуху.
Не-не-не.
Фу, не. <laughs> Но ногами вообще можно побить. Ух.
Тихо. Не заебался еще?
Да не. Фух, ну нахуй. Извините.
Это на триста шестьдесят.
Да, прикольно. А что ты говоришь тихо? В петличках охуенно слышно, блядь. <laughs> Як вам таке? Ви вже, ви вже ригаєте з екранами чи ні? Да, жарко нахуй. Е, так як я активна людина, і моя жінка теж, в майбутньому жінка, все побачите. Е, ми дуже активні люди. І я вважаю, що це все актив, активний, активна людина чи ні, це все залежить від того, яка дитина в дитинстві. Бо якщо ви з дитинства старий дід, то ви і далі будете старим дідом.
Если честно, засліплює. Давай я чуть сюда, а ты чуть вправо.
Моя красота? Моя красота?
Да.
Ти що думаєш?
Фу, я думаю, як би піднятися на цю горку, так що давай ти. Я поки що в мінус.
Я думаю, обережно. Не впадіть. Давай ручки.
Спасибо.
Дуже гарно. Ми йдемо хуй пойми куди, але нам і цікаво. Знову обережно.
Я думаю, чутно мою задишку.
<laughs> Сука. О, подожди, стой. Ти знімаєш?
Ну.
Що?
Ну і наша.
Як в дитинстві. Мені цікаво. Ні, ну прикольно.
А куди ми далі йдемо?
В горку. Туди.
А, ну ми вийдемо на ту саму тропу. Ну це щоб отак от селфі знімати, це треба вот так от прям нести.
Да. Да, і прям надо нихуево плечи качать, я вважаю, бо воно важить кілограма два-три.
Ну тут вообще прям.
І тримати його отак на одній руці, це піздець.
Ну, если честно, да.
Я тому і кажу, давай я зніму.
Давай.
У мене як мінімум руки длиннее.
Е, просто я з джойстиком ще регулюю.
А, а де їбать? О, о, щас. <laughs> Єбать, це важко. Як ти це робиш? О. Всім здрасте.
Давай.
Не знаю, як вам це съемка.
О, йдем сюда.
Блядь, я вже піднявся.
Та йдем.
Давай. От як тут це виглядає. Я думаю, коли тут буде літо, в мене впала кофта.
Давай я.
Вибач. Тримай. Це піздець.
Толік відеорегістратор.
Пока ніхуя не понятно. Як це все знімати, хуй зна. Ого, палка є.
От туди.
Оце ружбайка, я розумію. Не то, що це. Я ж казав, коли палка ламається, вона стає ружьом. В дитинстві точно. І нахуй йому ця палка?
Я уверен, ще зробить істерику, що він хоче забрати це додому по-любому. Його не їбет, як це повезти в машині, мені похуй, я несу сам.
Да.
Який фах. Уже все, комахи почали літати, йобана жизнь. Камера мотор.
Да.
Я як нормальний пацан, а, не відриваю п'ятки, по-друге, я сів сюди, щоб розказати вам взагалі, що це таке. Це, коротше, та, та сама пекарня Витач, можна її показати, будь ласка, оператор. І, коротше, тут можна попити каву, поїсти, взагалі в них є, типу, навіть борщ з бичками, не від сигарет, а типу риба. Е, я не надіюсь, що мене нормально чуть, бо дохуя людей.
Ну, думаю, да.
Дуже багато людей, блядь.
Можешь взять петличку в рот.
Але в цілому ми зараз покажемо вам, що там, куди там. Е, в цілому пойдет, можна випити, по- поїсти щось ще. Але в цілому всі сюди їдуть, бо тут дуже гарно.
Дверь.
Це піздець.
А що, багато?
Ну, подивись. Проходимо разом з нами. Здрасте.
Очень дохуя.
Да хуя нахуй. Це все черга. Якщо ви хочете прийти сюди в неділю, це погана історія.
Що, ми должны?
Угу. Ну, щось поп'ємо точно. А може навіть і вип'ємо.
<laughs> Сука.
<laughs> Не, надо нажимать два рази. Ти показуєш, скільки тут машин?
Да.
Тут піздець, якщо чесно. Але не забувайте, що це неділя, вихідний день, дуже багато людей. Але в цілому не будьте довбойобами, будь ласка, не залишайте машину на дорогу. Паркомісць дохуя. Постійно хтось заїжджає, виїжджає. Нам е, моя жінка сказала, та давай тут оставимо машину. Я їй кажу, ні, паркомісце є, ми сюди поставимо.
Ля ти миша.
Я кажу правду, блін. Я журналіст. <laughs> До речі, я реально журналіст. У мене реально як сіва.
І хто тобі її дав, мама?
Чик, братва, братва подарила на день рождения. Не питайте. Е, але в цілому, бачите, постійно хтось виїжджає, постійно хтось заїжджає, тому не соромтесь, приїжджайте на паркомісце і по-любому десь станете.
Тебе не видно.
Якщо що, в кювет.
А він буде бабки з вас збивати.
Якщо що, в кювет.
Він буде бабки з вас збивати.
Да. Я хочу сюди залізти, можна?
Да ні, ти що, ёбнувся, блядь. Ти...
Похуй, sunshine, мені around. Перше. Е, чого ми тут?
Хороший, кстати, кадр.
Ну, я знаю. Чого ми тут взагалі знаходимось? Бо ми з моєю коханою туристи, е, виживальщики, нам подобається десь тиняться. Ми приїжджали, побачили класний краєвид, такі типу, о, зупинимось. Я думаю, ми не прогадали. Якщо ми тут знайдемо якусь класну шашличку, ми вам <laughs> обов'язково зробимо огляд. Правильно?
Да.
Та тут то можна побоксувати теж.
Ой, блядь.
Опять он со своей хуйней. Ору. Було б дуже смішно, якщо б я упав.
Ирина, блядь. Злазь давай.
Хорошо, мам. Вредно, щоб там отак от брав повар, короче, сигарети тушил туди в мангал. От де, де цей запах, блядь? Повинно бути именно так, пиздец. Давай, шашлычник, найди меня. Ашот. <laughs> Где ты, блядь? Це не расизм. Нет. Просто об'єктивно вони краще готують зазвичай шашлики, ніж ми. От така історія. Я це підтверджав, цю легенду мільйон тисяч разів.
Чим? Подорожем по шашличкам?
Да. Я вообще, если честно, я би ебанул би, блядь, трип э, по шашличкам. Це було би бомба. Ну, чи просто по рестикам якимось. Ну, це дуже цікаво.
А потім би лежав е, з, это, з отравлением.
Гастроентеролог, да, добрий день. У мене є свій гастроентеролог, займається Марта, салам алейкум.
А, ну если б, если б це була Неля, вона б сказала, та похуй, виживеш.
Да, да, по... Локальний мем, локальний мем.
Це, е, да, у Діми є... А хто вона?
Клієнтка моя.
Ну, ні, клієнтка, а вона лікар.
Вона е, главврач М Р Т.
<laughs> Да. І коли у Діми щось болить, він каже, блядь, тут щось так потягнув, тут щось так болить. Та похуй, пройде через пару днів.
Да, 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 да. Ти себе краще познімай гарно.
Не хочу.
Хочеш?
Так. Сука.
Вона мене кинула. Помахала отак ручкою і поїхала. Ну нічого, мені не скучно, бо я з вами. Не так мені, якщо чесно, і важко. Хоч не скучно, а не приїхала. Ти не соромно тобі? Ти мене кинула.
Да.
Миша. Добрий день. Ми вже...
Ну, а чё у тебя включается оно?
Бля, ну короче, ми приїхали похавати. Ми вже в Києві. Ми хотіли заїхати в два заміських, як це називається, ресторани.
Ко... Ну да.
Два заміських ресторани, але вони всі були на іншій стороні дорозі. І, коротше, їбалі ми туди їхати. Тому ми приїхали на лівий берег, якийсь заклад називається Meatbusters, і будемо тут, коротше, хавати м'ясо і випивати смачні коктейлі, я сподіваюся. Виглядає він дуже цікаво. По моїй шляпі ви можете зрозуміти, що це заклад американсько-мексиканської кухні. <laughs> А це значить, що це повинно бути смачно. Ну, я на це надіюсь. А ми, ви, короче, все видите. Все?
Да.
Супер. У меня голова чешется. По-любому там блохи.
Да не, не думаю.
Esta es la cumbia de buenos amigos, suena la cumbia en Xochimilco. Esta es la cumbia de buenos amigos, suena la cumbia en Xochimilco. Y en los canales voy a navegar y por las aguas voy a trabajar. Y en los canales voy a navegar y por las aguas voy a trabajar.